Завершились фінальні змагання другого етапу з волейболу серед юнацтва у Золочівській громаді. У фіналі взяли участь чотири команди: Золочівський ліцей, Золочівський загальний заклад середньої освіти перших-третіх ступенів номер 1, Вороняцький заклад загальної середньої освіти перших-третіх ступенів та Зозулівський заклад загальної середньої освіти перших-третіх ступенів. За підсумками перше місце посів Зозулівський заклад, друге місце – Золочівський ліцей, третє – Золочівський загальноосвітній заклад номер 1. Шкільні ліги «Пліч-опліч» – це наймасштабніші спортивні змагання серед школярів, які проводять спільно Міністерство молоді та спорту, Міністерство освіти і науки за ініціативи Офісу президента України.
Нехай пам'ять усіх невинно убитих згуртує нас, живих, дасть нам силу і волю, мудрість і наснагу для зміцнення власної держави на власній землі. У жалобі схилимо голови. Вони згасли, як зорі. Героям Майдану, АТО, воїнам сьогодення, мирним жителям, які полягли в неоголошеній війні на сході України, присвячується хвилина скорботи.
Дорогі діти, школярі, спортсмени. От ви так довго слухали, стільки тут у нас прийшло, ми так от, ми маємо що робити, ми теж так от, знаєте, не маємо що робити, і ми так, давайте заїдемо в Золочів в школу. Ми насправді хотіли подякувати вам за те, що ви дбаєте про себе, дбаєте про своє здоров'я, займаєтесь спортом, і що ви відчуваєте один одного як колеги, друзі, і ви пліч-опліч. Є різні види спорту. Особисті, парні, є командні. Ви сьогодні грали в волейбол. Це командна гра. Якщо хтось один помилився, інший має підстрахувати, підставити плече, спробувати допомогти. Я особисто, до прикладу, більше люблю настільний теніс. Але це один з тих видів спорту, який я можу дати ради сам. Якщо на пару, ну то ти вже більше переживаєш, можливо, я переживаю не стільки за себе, а як за свого колегу, чи це якщо мішані, та, за свою колежанку і щоб ми перемогли.
Feel you slipping away again. And now my love for you is so strong, girl. I can feel you slipping away again.